Привіт, друзі! Сьогодні вже глянемо не самостійну, а контрольну роботу з алгебри по темі 2, яка звучить так: тригонометричні функції. І тут уже багато чого ми з вами повторимо, що таке градуси радіани і як визначати знак тригонометричних функцій, що таке область значень тригонометричних функцій, періодичність їх, і як взагалі розраховують значення тригонометричних виразів. Все це зібрано в одній єдиній великій такій контрольній роботі, яка містить в собі 10 завдань. Ось ці 10 завдань зараз детально і розглянемо. В завданнях 1-6 треба вибрати правильну відповідь. Перше завдання. Якою залежністю пов'язані градусна і радіанна міри кутів? Ви навіть якщо не пам'ятаєте прямо уж залежність n градусів від радіан і значення n, то ви завжди можете скласти пропорцію. Пропорція завжди вас виручить, якщо ви знаєте якісь три величини, а четверту ви шукаєте. Яким чином тут скласти пропорцію? Таким чином, що треба знати залежність між градусами і радіанами. А це дуже-дуже просто. Оце ви повинні запам'ятати. 180 градусів дорівнює пі радіан. Це нескладно запам'ятати, і оця основна залежність між градусами і радіанами потім може вами бути використана в будь-якій задачі. В цій задачі нам треба саме визначити n градусів. Ми не знаємо ці n градусів, тому ми позначаємо, що ми ж оці n градусів шукаємо. Дивіться, n градусів під градусами ми вказуємо. І ми не знаємо, чому це дорівнює, тому ми позначимо, що це дорівнює х радіан. Тобто х для нас і буде невідомою. Оце вже схоже на пропорцію? Схоже. З цієї пропорції ви вже можете знайти невідомий х. Яким чином? Використовуючи правило крест-накрест. Тобто пропорція запишеться так: 180 градусів поділити на n градусів дорівнює π поділити на х. Звідси я виражаю х. Яким чином? Я множу те, що стоїть не напроти х, і ділю на те, що стоїть напроти х. Тобто це буде, дивіться, π помножити на n і поділити на 180. Π помножити на n і поділити на 180, і оскільки ми шукали це значення в радіанах, то це і буде вже в радіанах. Все, шукайте таку відповідь, n градусів дорівнює π на n і на 180. Для нас ці n градусів є невідомими радіанами. Відповідь Б є правильною відповіддю. Наступне завдання друге, значення якого виразу є додатнім числом. Щоб згадати, що є додатнім числом, яке значення синуса, косинуса, тангенса чи котангенса, то треба знати знаки тригонометричних функцій. Знаки різні для таких функцій. Для синуса вони одні, для косинуса інші, а для тангенса і котангенса однакові.
Як їх згадати на контрольній роботі? От я вам поки що показала одиничне коло. Тут не вказані ніякі знаки, ці знаки ви повинні для себе згадати на контрольній роботі. Яким чином? От для цього треба чітко знати, що синус якогось кута альфа, який відкладений в одиничному колі, це значення ординати, тобто y. Оце треба запам'ятати. А тоді ви вже дивитесь, де y додатній. Вісь y ось вона, вертикальна, де y додатні? Ось тут додатні і ось тут додатні. Ось тут від'ємні, ось тут від'ємні, тому що вони знаходяться ось тут внизу. Таким чином ви згадаєте знаки синуса. Отже, синус має ось такі знаки. Далі згадуємо, що таке косинус альфа. Якщо в одиничному колі відкласти кут альфа, то косинусом називається координата точки по х, тобто абсциса. Оце треба запам'ятати. Косинус – це х. Отже, де ікси додатні, дивимось, дивіться, ось ікси пішли вправо додатні, це ось тут вони додатні, а вліво пішли від'ємні, тобто ось тут вони від'ємні. Все, ми згадали знаки косинуса. Наступне третє завдання. Яке з наведених чисел не належить області значень функції y дорівнює синус х і y дорівнює косинус х? Перш ніж розглядати цей приклад, треба взагалі згадати, що таке область значень функції. Область значень. Якщо у вас фігурує слово значення функції, то завжди значення функції – це вже f від x або y. А якщо ми говоримо про f від x або y, то це значення y. А чому взагалі для таких функцій, як y дорівнює синус x і y дорівнює косинус x, може дорівнювати y? Та y, подивіться, змінюється тут від мінус одинички до одинички включно. І вище, і нижче y тут не можуть бути. Тому ці значення y для цих двох функцій, саме для цих двох функцій y від мінус одинички до одинички. Це треба запам'ятати. Це множина значень даної функції. Наступне четверте завдання, яка з наведених формул неправильна. Щоб сказати, яка формула неправильна, треба згадати взагалі, що таке формули зведення або приведення. Тому що, подивіться, ось тут в дужках фігурує якась частинка π, 3 пі на 2, пі на 2 і плюс-мінус кут. Так, щоб зрозуміти, чому це дорівнює вже без цих частинок, треба привести цю функцію до такої, де немає цієї частинки. Якщо ви забули, як працюють формули приведення, то дивіться відео на моєму каналі, я там досить-досить детально це роз'яснюю. А зараз буду швидше працювати, але, знову ж таки, перш ніж працювати з формулами приведення, ви повинні згадати знаки тригонометричних функцій. Без цього ніяк, тому що, щоб зрозуміти, чи тут стоїть мінус, чи тут стоїть плюс в результаті, то ви повинні розуміти, в яку чверть попадає кут і, відповідно, який знак має в цій чверті ця тригонометрична функція. Наступне п'яте завдання, яка з наведених рівностей неправильна. Тобто, знову ж таки, дивимося на неправильну, але перевіряємо всі. Починаємо з першої А.
І пишемо синус 7 π на 3. Давайте подумаємо, що таке 7 третіх π. Тут треба виділити цілу частину, і ви собі уявляєте, що таке дріб 7 третіх. Якщо без π просто, то ви ділите 7 на 3, маєте, що це по 2 беремо, 1 в остачі і на 3 ми ділили. Отже, це, дивіться, якби 2 цілих і 1 третя. Но ще й можна ці 2 цілих уявити, що це ми до 2 цілих додаємо 1 третю. І по суті так і є. Тоді ми домножаємо сюди на 3, це буде 6 плюс 1 – 7, 7 третіх. Отже, все це треба ще тепер записати, враховуючи, що тут все ми множимо ще на π. Отже, якщо ми виділяємо цілу частину, то в записі з'являється, подивіться, 2π плюс 1 третя π або π на 3. Шосте завдання. Областю визначення якої з наведених функцій є всі дійсні числа, крім х дорівнює π на n, де n будь-яке ціле число. Область визначення, коли ми тільки на початку визначаємось, запам'ятайте, це ми шукаємо ікси, тобто які ікси підходять для даних тригонометричних функцій, а саме синус, косинус, тангенс і котангенс. І тут треба запам'ятати, що якщо ми розглядаємо синус і косинус, то ви зразу згадуєте графік функції. Графік функції, він такий синусоїда, косинусоїда, він хвилястий. Нам зараз не важливо, що це синус чи косинус. Нам важливо згадати, що значення йдуть від мінус нескінченності до плюс нескінченності по іксу. Тобто це будь-які ікси сюди підходять. Отже, для синуса і косинуса х належить множині дійсних чисел. Далі завдання 7 – це завдання на відповідність. Тут уже у нас не вибрати одну відповідь, а треба для кожного з чотирьох питань поставити у відповідність якусь відповідь. Установіть відповідність між виразом 1, 4 та його числовим значенням. Щоб знайти значення числового виразу з тригонометричною функцією, треба спочатку подивитись, що там у нас записано. Я бачу, що тут фігурують, подивіться, в дужках мінуси. Тобто треба ще згадати, що таке парна, непарна тригонометрична функція. А тут дуже просто. Чому? Тому що серед усіх чотирьох функцій парною, тобто та, яка погашає мінус, є лише косинус. Тобто ви повинні запам'ятати, парна – це функція косинус. Всі інші непарні. Тобто, якщо ви бачите, що у вас функція синус, і там в дужках мінус 2π поділити на 3, то ви, враховуючи, що ось ця синус непарна, ви мінус виносите перед дужками вже, щоб записати, що синус 2π на 3. Тобто ось цей мінус пішов сюди, як для непарної функції. Восьме завдання. Відомо, що косинус альфа дорівнює мінус 7 25, і кут належить, подивіться, від π на 2 до Пі. Ми зараз зрозуміємо, для чого нам задана оця властивість. Знайти треба синус альфа і порівняти з нулем число таке-то. Почнемо з першого, знайдемо синус альфа. Ну, для цього ми зрозуміємо, якщо відомий косинус, а треба знайти синус, то треба знати основну формулу, основну так звану тригонометричну тотожність, яка поєднує ці дві функції. Тільки так, знаючи одну з них, можна другу виразити. А це така тотожність, дивіться, синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Це треба вам знати, обов'язково пам'ятати цю формулу. І тоді з неї можна виражати. Дивіться, якщо ми будемо виражати, нам треба знайти синус, то спочатку синус квадрат альфа дорівнює одиниця мінус косинус квадрат альфа. Синус – це буде і плюс, і мінус, тому що якщо тут стоїть квадратик, то під ним може бути і плюс, і мінус. Корінь квадратний, одиничка мінус косинус квадрат альфа. Так от, як знати, який у нас буде синус, додатній чи від'ємний, для цього нам і задано, до якої чверті відноситься кут. Наступне завдання, дев'яте. Знайдіть значення виразу, і заданий ось такий вираз, і альфа задано π на 2. Ну ось тут, подивіться, не просто альфа, а ще якісь дробові значення, де альфа фігурує в чисельнику, тобто треба ще спростити, підставивши замість альфа π на 2, ось те, що буде стояти під косинусом і синусом, і потім шукати вже ці значення в табличці. Давайте по порядочку. Що я спочатку роблю? Я бачу, що у нас альфа задане, я це значення альфа підставляю ось сюди і підставляю ось сюди, тільки дуже акуратно. Знайдіть найменший додатній період функції, і задана ось така функція. Но перш ніж розуміти, що таке період цієї функції, треба якось привести її до однієї функції, або синус, або косинус, або тангенс, або котангенс. І тоді ви вже зможете зрозуміти цей період. Пам'ятаючи, що для синуса і косинуса періодом є 2π помножити на ціле число, а для тангенса і котангенса періодом є π помножити на ціле число. Давайте думати, як будемо тут спрощувати. Я бачу ще в дужках мінуси. А мінуси говорять про те, що треба скористатись правилом парності чи непарності даної тригонометричної функції. Серед цих функцій лише косинус парна, тобто мінус тут пропаде, а всі інші непарні, тобто там винесеться мінус перед функцією. Отже, переписуємо y дорівнює. В першому дробі ми нічого не робимо, просто переписуємо, тому що під функціями у нас додатні аргументи альфа. Як бачите, ми розібрали повністю не всі 10 завдань цієї контрольної роботи, але всі 10 завдань я детально розбираю для спонсорів. Для тих, хто став спонсором каналу рівня самостійні та контрольні роботи, то для тих відкривається доступ До всіх моїх розборів, де поступово з самих перших тем для 10 класу ми розглядаємо всі теми алгебри і геометрії 10 класу. Тому якщо ви навчаєтесь в 10 класі і вам самому складно готуватись до самостійних та контрольних, то запрошую вас, переходьте за посиланням в описі до відео, дивіться умови спонсорства, якщо є якісь питання, задавайте, з радістю відповім. І пишіть мені коментарі, ставте лайки, запрошуйте друзів до перегляду моїх відео. Якщо відео сподобалось, чекаю від вас оберненого зв'язку. До нових уроків! Надіюсь, в наступних відео зустрінемось з вами знову. Все буде Україна!